Друзі, доброго вечора, вітаю вас. Ви на каналі Atomphm_coins і з вами Олександр. У нас чергова розпаковка від Temu, друзі. Давайте розпочнемо. Відкриємо швиденько ось цю посилочку, що я отримав. Достаємо. Викидаємо весь непотріб. Ось перше. Таке простеньке, просто замовив такий ліхтарик. Ви знаєте, яка ситуація у нас з світлом буває. Тому, друзі, там знадобиться просто ось такий ліхтарик на магнітику. Ну так, ось дивіться світло, як віддає. Просто ліхтарик. Недорогий, дешево стоїть. Ну, він не по нашій темі. Тому, друзі, їдемо далі. Так, ось це я замовив також. Це 30-кратний збільшувач. Подивимось. Виглядає на вигляд поки що непогано. Зараз спробуємо, давайте, друзі, візьмемо з вами 50 франків, як правильно. Ну, камера, мабуть, не передає. Не передає камера так, як потрібно нам зображення, але доволі непогана штука, я так для себе дивлюсь. Може тут, о, бачите, попадає доволі збільшує. Просто правильний фокус треба виставити. Тоже взяв собі таку штучку, недорога, кому цікаво, друзі, залишу коментарі. Ось такий 30-кратний збільшувач. Він там для різних деталей. Я, в принципі, взяв для монеток, пороздивлятися царапинки, що буде. Так що, друзі, хто не підписався, саме час це зробити. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, вподобайки. Власне, основна посилочка, чому я замовив. Ось я захотів такий альбомчик замовити для монеток. У мене є багато там гривень різних. Ну, взагалі подивимось, на що він схожий. Ну, палітурка, друзі, я скажу вам так собі. Теж ви бачите ось комірки. Комірки, ну, сказати, щоб там він сильно супер був, я б вам не скажу, друзі. Ось так. Комірки всі однакового розміру. Ну і дивимося ось зразу, чи у нас сюди зайде така велика монетка. 50 франків точно не зайде. Ну, під отакі гривні без питань. Ось вам видно.
Точно зайде під українські, під якісь маленькі гіндербурги. Ну, друзі, там скільки він вийшов з знижкою, 200 гривень, то може і окей. Скажу вам так. Але так, в принципі, очікував більшого. Зараз я трошки ось тут приберу цих монеток. Подивимось. У нас ось є листочок Ліндер. Німецькі монетки мені в ньому приходили. Просто от, да. І формат не той в цього альбомчика зовсім. Тобто я хотів десь такий, як оцей Ліндер. Ну, не вгадав, друзі, з описом, але я думаю, для таких гривень або може там двойок гіндербургів, для якихось маленьких монет, для початку, я думаю, що підійде. Ну, власне, ось таке. Такий, ну, дешевенький тут і матеріальчик, але зручно тим, що ось тут від'єднується. Листочки ти можеш виняти. Але таке воно, знаєте, дуже хлюпеньке. Скільки воно походить, я не знаю. Ну, для початку побачимо, друзі. А так, в принципі, задоволений. Ось такі покупки, які до мене прийшли, друзі. Ось так. Чи вам сподобалось? Ставте лайки, вподобайки, підписуйтесь на канал. Наостанок хотів вам побажати гарного вечора, людей та ідей, друзі. До зустрічі на каналі. До побачення.